Ця квартира твоя чи... Е...
Ні, ні, це моя квартира.
Угу.
Ми її купили десь два роки тому. Це була така теж вимушена покупка, тому що я перевозив маму сюди.
Угу.
У мене мама була онкологія, і ми знімали квартиру на проспекті Берестейському, теж однокімнатну, і було незручно, і ми розуміли, що мама вже не повернеться в Горішні Плавні.
Угу.
Я займав тоді десь двадцять п'ять тисяч доларів, ми продавали квартиру в Горішніх Плавнях, всі збереження отак згрібалися в одну купу, щоб купити квартиру. Тут була просто стіна раніше, і тут було дві кімнати.
Угу.
Тут жила мама, тут жив я, бо мама на, в інституті, чи як це, інститут раку, вона там лікувалася.
Угу.
От, тому ми сюди, ми все продали, і ми сюди переїхали.
Якщо не секрет, то скільки вона коштувала? Тому що по факту ми реально в центрі, тому що ми на Лук'янівці.
Так, ми в центрі, вона не секрет, вона коштувала п'ятдесят чотири тисячі доларів на той момент.
Угу.
І це було дуже дешево. Це було дешево-дешево.
Але все ж таки, щодо місця розташування, ми зараз знаходимось, ну я вважаю, що це один з таких найнебезпечніших районів, тому що всі знають, що на, Ли... на Лук'янівці, як то кажуть, стрьом, стрьом.
Стрьом.
Е, чи спускаєшся ти в укриття, чи цілі в тебе вікна були?
В сусідньому будинку я знаю, що регулярно о, міняються вікна. От, в мене, фу, слава Богу, все нормально. У мене була тріщина вздовж от, спальні, вздовж цієї стіни від... Я не пам'ятаю, це чи коли в Охматдит прилетіло, чи, чи була десь тут балістика. Прям так, така пішла тріщина, все посипалося.